Зимову амуніцію отримала 120-та бригада територіальної оборони Збройних сил України від керівництва Вінницької області. Теплий одяг вже надійшов на склад бригади. Що саме закупили за кошти обласного бюджету, розкажемо далі. Зимовий одяг, взуття та спорядження отримала 120-та бригада територіальної оборони Вінниччини. На купівлю амуніції за наказом начальника Вінницької обласної військової адміністрації Сергія Борзова з бюджету області було виділено майже 20 мільйонів гривень.
Ми передаємо від військової адміністрації зимовий одяг для нашої територіальної оборони. От, в комплект входять куртка, подстежка, штани з підкладкою, також входять фліска, флісова кофта, входить носки, перчатки.
Одяг та взуття відповідають технічним умовам, що затверджені Міністерством оборони України. Амуніція була закуплена відповідно до потреб бригади.
У костюмах тканина з водовідштовхуючого матеріалу. Тобто ця тканина не дозволяє взагалі проникнення ні снігу, ні дощу, ні будь-якої вологи. Взуття повністю водонепроникне, з мембранами, з посиленими носками, п'ятками. Взуття, яке повністю зберігає тепло, тактичне взуття.
Зі складу одяг, взуття, рукавиці та спальні мішки одразу ж попрямують до бійців сил територіальної оборони Вінниччини.
Майно, яке ми отримали, досить вагомий вклад, і ми дуже вдячні нашій адміністрації. Тепер же ми забезпечені повністю майном. Хлопці будуть в теплі і вони не будуть мерзнути на виконанні бойових завдань.